Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам пропоную послухати гарний віршик про зиму та спробувати вивчити його разом зі мною за допомогою мнемотаблички. Ось послухайте. Ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Ось такий гарний віршик ви про зиму тільки що послухали. А тепер давайте ми з вами його за допомогою мнемотаблички спробуємо вивчити. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. А тепер, щоб краще його запам'ятати, давайте повторюйте разом зі мною ще раз. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. Ось такий ми сьогодні з вами чудовий віршик про зиму вивчили. До зустрічі, малята! А я пішов готувати вам новий віршик для того, щоб ми з вами вивчили. Бувайте!